Ну що, Лілі, ти готова?
Ні, краще ти, я звідси подивлюся.
Я знала, що ти так скажеш. Ну як?
О, божечку!
Ого, це мій брат Райл.
Я перший офіційний клієнт?
Купи щось, тоді станеш офіційним клієнтом, а поки ти просто дивишся. Ми всі мріємо про ідеальну любов.
Хочу ще тебе побачити.
Я тут, дивися.
Ти зрозуміла мене.
Ну ти. Той особливий зв'язок, що виникає при першому поцілунку. Райле, що з тобою? 15 секунд. Не більше. За цей час все змінюється повністю.
Вибач мені.
We gather stones, never knowing what they'll mean.
Атласе.
Лілі Блум, скільки років?
Так.
Що ти робиш у Бостоні?
Та от квіткову крамничку відкрила.
Досі пам'ятаю той день, коли побачив тебе у вікні.
Так, тоді ми були дітьми.
А це хто? Твій хлопець?
Так, це Райл.
Even on my worst day, did I deserve, babe,
Що трапилось?
Кохана, ти впала.
hell you gave me? 'Cause I loved you, I loved you.
Ти кохаєш його?
Я тебе кохаю.
Я не про це запитую.
I didn't have it in myself to go with
Якщо колись у тебе буде донька, що порадиш їй, коли вона скаже тобі, що її кривдить той, кого вона кохає? Що ти їй скажеш тоді?
and I can go anywhere I want.
Ти ні в чому не винна.
Яким би важким не був вибір, ми або розбиваємо рамки, або розбиваємось об них.